Я вважаю, що Україна — це найкраща країна в світі, а я вже перебував всюди, ну, крім Америки там і Японії. Я не бачив ще країну краще, ніж Україна. Тобто ми звикли там хейтити, що у нас куча проблем і так далі. Це правда. Але незважаючи на таку кількість проблем в Україні, хто помандрував, ті прекрасно розуміють, що Україна найкраща країна в світі. От якщо відкинуть там оці дороги, там корупцію, оцю всю історію, природа супер, клімат супер, їжа супер, люди дуже розумні, культура неймовірна, голос неймовірний, супер красиві люди, дівчата найгарніші в світі, нереально величезне IQ. Ми можемо говорити найкращий банкінг в світі, і всі це зараз побачили, що у нас в Україні кращих онлайн-сервісів, банкінгів і такої кухня, з якими культурами, з яким рівнем взагалі, що весь світ приїжджає. Ми приїхали в Європу, ми Європу навчили сервісу вообще. Глянь на Польщу, як Польща змінилась. Надіюсь, колись всі проблеми будуть поборені, всі прекрасно розуміють, за які проблеми ми розмовляємо, і ми таки дійдемо до того, до чого хотіли. Україна, за то, скільки вона пережила, скільки раз Україна встала не то, що з колен, а просто з пепла заново возродилась. Поколіннями перед цим пережили ссылки, голодомори, спалювання. Надіюсь, це колись відбудеться. Ну, і не знаю, може, за це молитися просто треба почати.